Друзі, доброго дня! Як завжди, у цей час наша суперпрограма «Урядовий квартал Лів». І, як завжди, я вітаю свого чудового харизматичного співведучого, мого друга, політичного та економічного експерта Георгія Біркадзе. Георгій, вітаю тебе.
Вітаю, Олексій. Також доброго дня, доброго вечора. Друзі, я дуже радий бути з вами. І за мною мій друг Олексій Якубін, політолог, дуже розумна людина, викладач і мій друг. Тому Олексій Якубін сьогодні, як завжди, буде зі мною.
Дякую, Георгій, тобі. Як завжди.
Я хочу сказати відверто вибачитись, тому що я, на жаль, дуже погано відчував в п'ятницю собі, я не міг бути з вами, мені дуже прикро, але сьогодні я з вами. І хочу вам сказати більше.
Так.
Я вчора був цілий день в лікарні, і сьогодні я був цілий день в лікарні, і зараз я до вас їду з лікарні, тому що я розумію, що мені чекають, я людина з Олексієм, разом ми люди відповідальні, і вважаю, що коли мені дуже-дуже погано, я не можу розповідати, от тільки в тому, так скажемо, в разі я не можу доїхати.
В такому разі.
А так, я можу сказати, що я завжди з вами, з Олексієм разом.
Це абсолютно правда, і я...
Олексій, я хочу подякувати, що ти завжди підтримуєш і завжди за мною. Єдине, що хоч хотів би, щоб ми, Олексій, якщо мене немає, Олексій сам робив програму.
<laughs> Ой, Георгій, це складніше, ти сам розумієш. <laughs>
<laughs> От. Тому це я так шуткую. Тому, друзі, ну що, я вважаю, що у нас накопичилось дуже таких
Це правда.
важливих тем. Я вважаю, що нам потрібно сьогодні проговорити про теми, які сьогодні, так скажемо, на слуху, про що говорять. І ви пам'ятаєте, що я завжди скептично ставлюсь до наших географічних сусідів. Я б хотів би з цього почати.
Давай. Да. Ну, бо сьогодні, насправді, цілий день новин з цього приводу. Давай відмітимо.
Так. Тому я хотів би про це поговорити, тому що ми знаємо з вами, що є дуже, дуже Маленький такий відсоток адекватних русських. Я вважаю, що адекватний русський – це той відсоток, який сьогодні допомагає нам, Україні і українцям, допомагає нам і, так скажемо, так, і на території Російської Федерації вони сьогодні роблять дуже таку потужну операцію.
Так. Ресурсно і зусиллями своїми.
Ми з вами знаємо, це Білгородська область, про це ми чули. Ну, відверто кажучи, я не воєнний, так скажем, експерт, тому я питання це передаю Олексію.
Так.
Як ти думаєш, це дійсно хороший русский?
<laughs> А перш ніж я відповім, я хочу сказати, Наталя Пархоменко написала: вітаю, бажаю здоров'я, Георгій, тобі.
<laughs> О, Наталі, доброго вечора. У мене прохання до вас всіх. Дякую, що ви нас дивитесь.
І
У мене до вас прохання, обов'язково тисніть подобайку, обов'язково пишіть нам коментарі, підписуйтесь на наш канал, поширюйте наші відео. І прохання до вас, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь, тому що це дуже важливо для нас.
пишіть ваші питання, коментарі.
Так, питання обов'язково, я буду на них відповідати.
Дивися, от з приводу, от тут у нас Божена Кузнець говорить, вітання всіх зі сніжного Києва, Катерина Натуфуліна теж вітання і каву нам відправила.
Боженочка, вітаю. Катериночка, доброго вечора.
Да, Віктор Колесюк з нами, Ірина Власенко, Володимир Віцьман, вітання шановному панству написав.
Віктор, дякую, що дивитесь нас. Дякую, дякую.
Дякую, дякую, будь ласка. Да, так, дивися, з приводу того, що відбувається зараз, да?
Дякую.
Ну, ми
Та ні, почекай, ну, ви дивитесь, да? Він як громадянин Ізраїлю. Я запитав, а є хороший русский чи нема? Ти на це відповідай, а потім вже подаш, так скажемо, пас.
дивися, ну, я вважаю, що є хороші росіяни, які намагаються допомогти Україні і словом, і ділом. От давай так. А не лише розповідають на різних західних майданчиках, як вони страждають.
Так. Про це ми говоримо також, так.
Да, тому що, ну, я навіть, знаєш, тут був, от я навіть нам кидав групу, да, коментар однієї з російських, ну, російських, по факту, політологів, да, пані Шульман, да, яка написала про те, що, ну, Навального прирівняла до Христа.
Угу. А курочка один, да? Угу.
Да, вона написала, що він всіх росіян, <laughs> він викуп, знаєш, іскупив всіх росіян.
Угу. Та ну тупа куриця, слухай.
Ну просто, ну це, ну, бред.
Угу.
Да, але є росіяни, які і словом, і ділом намагаються вплинути на політичний режим в Росії.
От я вважаю, ну я вважаю, що це дійсно єдиний, от я вважаю, що це єдиний адекватний русський, які таким чином допомагають Які сьогодні в руках беруть зброю і захищають свою країну у себе.
Знаєш?
От я вважаю, що оце єдиний такий невеликий відсоток адекватних русських.
Абсолютно вірно. Так. І як А я з тобою абсолютно згоден, і як вони навіть написали, що ну, вибори ж.
Ну, ти згоден з цим? Добре.
Да, але в цілому. Да.
Ні, ні, це не вибори, друзі. Це <laughs> визначення директора Російської Федерації. Тому це процедура визначення.
Так.
Це до виборів не має ніякого відношення.
Ні, я з тобою згоден. Формально те, що там відбувається, але це теж дуже важливий момент, що оця історія з цими російськими добровольчими батальйонами, вона відбувається за тиждень до початку в Росії, ну, виборів в лапках. Да? Ти розумієш? А чому? Тому що для Путіна насправді він же до цього часу намагається продавати росіянам історію про те, що війна — це десь далеко, вона їх не торкається, що все у них там під контролем. Да? Тобто війна в Україні, не у них, перепрошую, от, будь ласка. А плюс,
Сьогодні долетіли безпілотники до Питера. Також наші
Абсолютно вірно. Нижнегородська область, Білгородська, Курська область,
так, Курська, зараз було написано як?
Тверська, здається, да?
Ні-ні-ні. Орел, где-то десь біля Москви.
Орел, да. Ну, да, вірно.
Так, біля Воронежська область.
Ну, тобто, просто величезна. Воронежська, абсолютно вірно. Тобто, по факту, величезна кількість областей, так, які, ну, скажімо так, офіційна Москва намагалася робити вигляд, що війна туди не потрапить.
Угу.
От, будь ласка, да? Війна приходить туди. Ну, і знов таки, я тобі хочу сказати, що, як я вважаю, це абсолютно закономірно в цій ситуації. Тобто, якщо ви прийшли з війною, то, перепрошую, вона до вас тепер приходить. Ну, тобто, це, дивися, це стратегія око за око, зуб за зуб.
Ні, слухай, ну ми розуміємо з вами, що, хлопці, я хочу сказати, що це, да, це можу сказати, що 100% ми впевнені, що це не наші військові, ми не займаємося такими.
Да? Тобто, звісно, це росіяни.
Це росіяни, які сьогодні хочуть звільнити свою країну, зробити свободну свою країну. Тому, слухайте, ну я підтримую і вважаю, що, і ще раз хочу повторити, що це дійсно це невеликий відсоток людей, яких я вважаю адекватними.
А от дивися, тепер питання до тебе. Скажи, а як ти вважаєш, чи це вплине на так звані вибори там?
Та ні, ні, ні.
Ну, тобто, не вплине.
Я вважаю, що ні. Ні.
Ну, тобто,
Подивись, ну, тому що, розумієш, був такий також неадекват повний, людина, який мав прізвище Джугашвілі, і він говорив, взагалі не важно ніяких виборів.
Не вирішують ті, хто голосують, вирішують ті, хто пишуть. Ну, типу, хто записує, хто рахує, так, хто рахує.
Рахує.
Тому в цій країні також, у наших сусідів так, слухайте, і ми знаємо з вами, що вони зараз нарахують і напишуть все, що хочуть. Тому я вважаю, що на це можна не звертати увагу. Я також хочу вам сказати, що я згодний з тим, що кажуть, як там Свободна Росія і
Вільна Росія.
вільна, ну, якісь там, як, Вільна Росія, хлопці, які воюють, а?
Батальйон. Батальйон «Свободна Росія».
Батальйон, да, батальйон, який кажуть, що дійсно єдиний шлях, як можна звільнити цю країну від цієї чмоні, це зброєм в руках іти і зробити все, щоб режим цього чмоні впав. Ну, я іншого не бачу, і я вважаю, що воно обов'язково буде. Про це ми говорили з вами неодноразово.
Так.
Я впевнений, що так і буде. Добре, інше питання.
Дивися, інше питання. А як ти думаєш, а які в цілому наслідки всього цього будуть?
Наслідки будуть такі, що, слухай, дивись, я вважаю, що наші хлопці сьогодні розуміють, що є така допомога, які, так скажемо, сьогодні може бути, які проводять таку гарну, так скажемо, операцію і прикривають таким чином наших. Наші, які українські військові тримають кордон.
Тобто їм тепер доведеться насправді щось же перекинути туди, насправді.
Так, тому і кажу, що це таки там невелика допомога нам.
Так.
Ну, от я це вважаю.
Є питання до тебе.
Давай.
А Володимир Віцман пише: як вважаєте, цивілізований світ визнає Путлера як нового старого президента РФ після виборів?
Дивіться, ну моя думка, що так, на жаль, так, на жаль, вони це визнають.
Ну, визнає.
На жаль. Ну, я так думаю, так. Як буде, да, ну, подивимось. Тут залишилось скільки тут? 2 неділі, так?
Ну, тиждень, а хоча, да, хоча у них вибори, ну, вибори, ти сам розумієш, там взагалі 3 дні.
2 тижні. 15-17. Так, 15-17, я ж кажу.
Да.
15-го, 16-го і 17-го.
Так.
Да, ми побачимо. А, почекай, так зараз вже 15.
Ну, треба ж явку натягнути. Так скоро, скоро, ти, да, тиждень, тиждень.
Так, тиждень. Вибачте, да, то я сьогодні подумав, що сьогодні перше. Да, тому я вважаю, що нам потрібно дочекатись. Я думаю, що є прихильники у чой чмони, ми знаємо з вами, це німита голова прізвище Орбан і цей уйбашка по прізвищу Фіцо. Тому
Це команда підтримки.
Да, команда, які підтримують. Тому думаю, що а ви розумієте, <clears throat> справа в тому, що якщо заглянути, так скажемо, в Конституцію, то вони ж там все зробили так, що як вони хочуть.
Так.
Или хотіли, да?
Як хотів, да.
Да, я хотів. Тому, ну, тут юридично, ну, Європа скаже, ну так, да, юридично. Ми же бачимо, там вони можуть тільки що зробити? Бути дуже, як вони пишуть там, ми дуже
Занепокоєння.
занепокоєні. Вони можуть бути, да, є там стадії дуже, потім дуже, дуже, дуже занепокоєні.
Дуже-дуже занепокоєння. <laughs>
Тому, ну, да, тому, послухайте, я думаю, що якщо вони хотіли би не визнавати цього чмоні, вони хотіли би нас підтримати, я вважаю, ми повинні були вже отримати і F-16, і Тауруси, і інші ракети, і ракети не 5-10 штуків кількості, а отримати 100, 200, 300 ракет.
Занепокоєні, занепокоєні. Так.
Тоді би у нас була б інша розмова.
Але є, зараз, бачиш, є нюанс, що Путін же спеціально проводить ці псевдовибори, да, на окупованих територіях українських. І ти ж сам розумієш, навіщо. Тобто він буде це потім світу представляти, що дивіться, от бачите, ми проводимо вибори навіть на цих територіях.
Послухайте, ну вони вже вибори, про це вибори говорили і в 2014 році.
Ну, в лапках вибори, ми розуміємо.
Послухай, ну, Льош, ну буде він говорити, ну завтра він скаже по-іншому. І що зміниться? Ну.
Дивися, як резюме цієї теми, от Катерина Натфуліна написала: сподіваюся, закінчиться яскравіше, ніж бунт Пригожина.
Катериночка, вітаємо вас.
Да, <laughs> я думаю, що так.
<laughs> Згоден з вами 100%. І я вам більше хочу сказати, що наслідки Пригожина обов'язково ми побачимо. І це буде обов'язкова громадянська війна в країні у наших сусідів.
Ось.
Я впевнений, що так і буде 100%. Добре, інше питання.
Давай інше питання, я пропоную на іншу тему, але я хотів тебе запитати, я знаю, ти відслідковуєш питання, взагалі ситуацію в Грузії, ми це питання не проговорювали, але мені цікава твоя думка.
Давай. Так. Давай.
Що це Грузія до нас звертається про покращення дипломатичних відносин і вимагає видати двох...
Зурабішвілі?
Так.
Ой, ні, не Зурабішвілі, Адеїшвілі.
Да.
Зураб Адеїшвілі.
Що сталося? Чого це вони зараз в лапках вирішили покращити?
Слухайте, ну, послухайте, я взагалі вважаю, що це, ну, я зараз розкажу таку комедичну історію, щоб ви знали цього Адеїшвілі, якого як сказати,
<laughs> Запросили?
зробила Грузія запит на цього пана, да, щоб його забрати, екстрадувати до себе, а він працює в прокуратурі.
Запит, да, на... Так.
Коротше, декілька людей Рік тому його десь, вибачаюсь, піздили. Да, тому що, типа, він негодяй. Да, що він такий поганий в Україні на метро Арсенальну.
В Україні.
І він написав про це заяву. А я хочу, коли я хочу зустріну його, я хочу також його відпіздити. Знаєш за що? А за те, що вони нічого не зробили, що до влади прийшов це кончений по прізвищу Іванішвілі. Розумієш? <laughs> Тому ця людина не буде розуміти, а за що його б'ють? А за те, що він такий був і не доробили свою справу. Що я вважаю? Я вважаю, що сьогодні нам потрібно зробити все, щоб з народом Грузії бути в гарних стосунках.
Так.
А все інше, оцю, яку сьогодні ми знаємо з вами, що в Грузії, на жаль, працює
Мені дуже
Кремльовська мрія, партія там, кремльовська мрія, то ми знаємо, що, ну слухайте, ну, мені байдуже, що вони там пишуть, що вони там кажуть.
подобається ця твоя назва.
Тому я впевнений, що ніхто нікуди нікого відправляти не буде. Ну, ця людина, він дійсно, слухає, він професіонал своєї справи, він працював все життя, він був міністром юстиції Грузії дуже багато часів.
Угу.
Тому, слухай, я думаю, що дипломати у себе розберуться. У мене питання стосовно Макрона. Що ти думаєш, що це було?
Ну, я вважаю, що Макрон насправді почав свій великий похід за те, щоб, можливо, після своєї президентської каденції стати очільником НАТО. Тому мене таке складається враження.
Угу.
Тому що, дивися, він почав
Тобто ти вважаєш, що, я вибачаюсь, після президентства стати депутатом?
стати секретарем НАТО, генсеком.
Ні, почекай, почекай. Депутатом, ну, наприклад, стати депутатом
В Європарламенті, ну, ні, я думаю, що...
ні, в парламенті Франції.
Ну, дивися, ні,
Ну, ти вважаєш, що це типа не то.
дивися, ні.
Ні, ну ти так вважаєш?
Я вважаю, що він хоче європейську кар'єру.
Послухай, ти відповідай на питання.
Я відповідаю.
Як ти вважаєш, може ли він стати депутатом в парламенті Франції?
Дивися, я вважаю... Так. Ну, потенційно...
Ну, ти вважаєш, що це буде, так сказать, понижение?
Звісно.
Ну, а чого Петр Алексеевич так не думает?
<laughs> А, гарний жарт, гарний жарт. <laughs> Дивися, я вважаю, що він хоче по факту <laughs> побудувати і створити якусь там європейську французьку солідарність.
Так.
Да? <laughs> Наприклад. Дивися, мені здається, що він, по-перше, вирішив нагадати про себе. Раз. По-друге, оцими заявами. А показати, що він набагато рішучіший, ніж про нього думають. Да? Тому що згадай, який у нього був імідж. Свого часу він же телефонував Путіну, розповідав, що той має зберегти обличчя.
Це хто робив?
Так, пам'ятаємо.
Ну це ж Макрон робив, правильно, да?
Так.
Це один момент. Плюс, якщо ми подивимось по факту, скільки Франція нам чого надає, то насправді це не так і багато, порівняно навіть з Німеччиною. Я думаю, що
Послухайте, я можу вам цифру сказати.
ось.
Франція нам надала 1,6 мільярдів гривень, ой, євро. Це ні про що, якщо брати Францію, це ні про що.
Ось, ось.
Це було в 23-му році, в 24-му 3 мільярда. Про що взагалі мова йде? 3 мільярда доларів для Франції, це як з вами зараз ми підемо і семечки купимо, розумієте?
Абсолютно вірно. Зважаючи на їх ВВП, це другий ВВП.
Ви подивіться, що роблять страни Балтії, як вони нас підтримують. 1,8, 1,6% від свого ВВП віддають.
Абсолютно вірно.
Оце потужно. Так.
І це, ну, реально потужно, і це сприймається. А Макрон, от він думає голосною риторикою закрити, скажімо так, бездіяльність в інших. Перезавантажуєте? Угу. Зараз, секундочку. Бо поки висить, я бачу. Тут, до речі, про Грузію написали багато питань.
Да, давай.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, коли ви покличете до себе Давіда Сакварелідзе?
Ще раз вибачаюсь.
Написали: доброго вечора, коли ви покличете до себе Давіда Сакварелідзе? Можливо, до нас в програму вони хочуть хтось?
Да, давайте, без питань, слухайте. Я покличу, якщо ви хочете. Без питань, він був за кордоном, я зателефоную. Нагадай мені, будь ласка.
Добре, добре.
Да, запрошуємо, без питань.
Добре. От з Кременчука нас дивляться. Що це приємно. Ну, я бачу, що трохи висить, да? Навіть от коментарі не всі завантажуються. От Божена Козанець пише, висить, а коли пробивається, то без звуку.
А що може бути ще? Ну, давай хвилинку пов'язано.
Ну, може, все прям перезавантажувати.
А інтернет не пропадає у нас?
А, інтернет, причому нормальний, перевірив.
От Катерина Натфуліна пише: у мене на стоп-кадрі пан Георгій спить. Бо там справді Георгій завис.
Да.
<laughs> Ось так.
Понял.
<laughs>
Я дивлюсь, все одно проблема. От прям таке відчуття, що з Ютубом щось не так.
А, типу з Ютубом глюк.
Воно просто от нормально працює, працює, працює і зависає.
Ну що, продовжуємо тоді чи як?